Привіт усім, друзі, всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. І так хочу сьогодні з вами поділитись неймовірно смачним рецептом бендериків. Приступаємо. Яйця змішуємо з сіллю, вливаємо трішки молока, буквально 50-80 грам. Змішуємо яйця з молоком. Все ретельно перемішуємо, має в кінці вийти така собі густа досить маса, але без грудочок. Тепер вливаємо решту молоко, постійно перемішуємо і доводимо тісто до потрібної нам консистенції. За таким принципом приготоване тісто на млинчики, у вас млинчики ніколи не будуть з грудочками. Вливаємо сюди олію. Ще раз ретельно перемішуємо і відставляємо тісто, щоб постояло 5-7 хвилин при кімнатній температурі. Сковорідку розігріваємо на нижче середньому вогні. За потреби можна перший раз мастити її трішки олією. Кохлею вливаємо тісто на середину сковорідки і ось так круговими рухами розподіляємо тісто по дну сковорідки. Просмажуємо такі млинчики з одної і з другої сторони по 1-2 хвилини до приємного золотого відтінку. Таким чином просмажуємо всі наші млинчики.
Після просмажування кожен млинчик обов'язково потрібно змастити кусочком вершкового масла по поверхності, ось тако. Так, щоб вони не злипалися між собою, а також вони набудуть приємного ніжного смаку. Готуємо начинку. Ріпчату цибулю потрібно нарізати дуже дрібнесеньким кубиком. Ріпчату цибулю викладаємо в глибшу ємкість. До цибулі викладаємо фарш. Фарш ви можете взяти будь-який, може бути індичий, курячий, можете брати домашній мішаний, тобто це все є на ваш вибір. Коли більш-менш вже змішали всі інгредієнти між собою, додаємо сюди трішки молока або води, це є на ваш вибір. І ще раз все добре перемішуємо. За потреби можна фарш трішечки відбити. Це ви можете робити рукою, можете ложкою, як вам теж буде найзручніше. Має вийти така собі в'язка консистенція.
Млинчик розрізаємо навпіл. Викладаємо столовою ложкою фарш і розмащуємо його тонким шаром по млинчику. І потім підвертаємо ось в такий собі конвертик. Чому тонким шаром? Для того, щоб млинчики наші могли добре просмажитися, щоб фарш не був сирий всередині. І таким чином робимо всі наші млинчики. Начинку ви можете робити і не м'ясну, а, наприклад, пісну. Млинці зробити не на молоці, а на воді. І начинку можете зробити картопляну з грибами. Тобто відварити картоплю, протушкувати гриби, то все перемішати, і таким чином також така начинка. Це і так, і так виходить дуже смачно. В окремій піалі збиваємо яйця, додаємо трішечки солі, збиваємо це все ще раз сіллю. Бендерики опускаємо в яйце, сковорідку розігріваємо на нижче середньому вогні, вливаємо туди трішки олії і викладаємо наші бендерики чи млинчики, кому як зручніше говорити. Взагалі їхня назва є бендерики. Якщо ви їх будете готувати і не накриваючи кришкою, тоді на малому вогні. Якщо ж ви будете накривати кришкою, то нижче